Но я повернуться могу, но знаете, как бы у меня есть родственники. Я же вам говорю, у нас общество, которое привыкло цеплять ярлыки.
Суспільство до сих пір не готове сприймати таких людей за звичайних. Через це деякі інфіковані приховують свій ВІЛ-статус. Цей чоловік зараз мріє про дитину, тож не хоче, аби до немовля з перших днів ставилися з пересторогою. Натомість Олександр живе у відкриту зі статусом 18 років.
Живу полноценной жизнью и могу сказать, что моя жизнь ничем не отличается от других людей. У меня есть семья, вот, жена знает, жена отрицательная, то есть она не ВИЧ-инфицированная.
Таких історій у клубі «Шанс» можуть розповісти з кілька сотень. Працюють з ВІЛ-інфікованими з 2006 року. Добре пам'ятають часи, коли хворобу звали чумою ХХ століття і через це формували хибну громадську думку.
Как бы изменить отношения. Ну, к сожалению, информационная кампания, которая была в 80-х годах, там, ну, СПИД, чума 20 века, болезни геев, наркоманов.
Сьогодні і наука, і суспільство зробили значний крок уперед.
Главное то, что за это время ну, ВИЧ-инфекция перестала быть ну, смертельным заболеванием. Я считаю, ну, ВИЧ-инфекция это болезнь, она, ну, по большому счету, не лучше, не хуже других. Есть болезни страшнее, есть болезни, которые, ну, лечатся легче. Я знаю, что ВИЧ-инфекция – это то заболевание, с которым можно жить.
Маємо і 9 дітей, народжених від жінок, які мають вірус імунодефіциту.
ВІЛ-позитивні клієнтки – це ті, ну, та категорія людей, яка потребує, ну, з моєї точки зору, найбільшої підтримки, тому що, дізнаючись про статус в період вагітності, ти приймаєш рішення і за себе, і за майбутню дитину. Народжувати, не народжувати, починати лікування, сказати чоловіку, привести чоловіка на тестування. Тобто там дуже величезний кусок роботи, яку робить соціальний педагог і психолог. Якщо це буде втрачено, ну, у нас гарна статистика по дітям, хотілося б її зберегти.
Як правило, такі діти знаходяться під наглядом, поки точний діагноз іще не встановлений. Якщо ж таки результати діагностики будуть невтішними, ризик того, що діти залишаться без батьків, чималий. Принаймні за 10 років роботи з ВІЛ-інфікованими, говорить Ольга Боленецька, такі історії не поодинокі. І лише одна, коли вдалося для дитини зі статусом знайти родину. Рятують інфікованих антиретровірусні препарати. Лікування такими відбувається за кошт держави. А рік тому в Україні запровадили механізми підтримки наркозалежних. Щоб не кололися, їм видають пігулки. Відтак помирати від СНІДу помирають, але рідше, зокрема у Сумській області.
20 хворих захворіло на СНІД, тобто це остання стадія ВІЛ-інфекції, четверта. В основному це хворі на туберкульоз, у яких супутня розвивається ВІЛ-інфекція. Померло від СНІДу за цей період 3 особи, і це два рази менше, ніж в минулому році.
Загалом на Сумщині зі статусом живе зараз трохи більше за 1100 осіб. За останні півроку зафіксовано 65 нових випадків зараження. Аліна Шарова, Ліна Каштенкова, Сергій Лазаренко. На часі новини.